Добрий день, everybody. І так, сьогодні спробуємо ловити бас. У нас спінінг St. Croix. Тест до 28 грамів. І висота 2,20, катушка Daiwa 4000. Ми знаходимося на Larder Lake. Це Онтаріо, на північ 600 кілометрів від Торонто. І ми приплили до самого берега і будемо пробувати такий поверхневий воблер. Побачимо, що з цього вийде. І так, зараз спробуємо такий воблер від Yo-Zuri. Він іде 10-15 сантиметрів від поверхності води. Так, міняємо воблери. Зараз ось такий у нас фіолетовий відтінок. Знову такий поверхневий спроби від Yo-Zuri. Бо на інше нічого не хотіло брати. Так, щось є. Щось є. Невеличке. То дергає, то не дергає. Так. Це що, на таранку? Їдемо до цього острова і тут будемо вставати. Змінили наше положення, приїхали до невеличкого острівця. Попробуємо тут кидати.
Опс. Ой, як! Спіймалася. Фух, люпнула як. Непоганий басік. Так, щось в мене фрикціон не затягнутий зовсім. Так. Упс. Риба бас. Спіймати на одну людину з license ом можна 6 штук за день. Тепер спробуємо зважити цього баса. Так. 870 грамів. Нормально. Ось така рибка. О! Є. Тільки що кинув. Вона зразу зреагувала, риба. Це нормальна рибка. Невелика, але і не маленька. Сидить еле-еле. О, з роту прямо повилітали інші рибки маленькі, які вони тут їла. Тихо, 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 тихо. Да, погано взялась, але витягнув. Так. Інструмент. Так, так і так і зважимо. Скільки у нас вона заважить. Щось. Так. 510 грамів.
Ну, ось рибка. 510. Знову поставив такий воблер від Юзурі Pencil Popper 110. Тут за цим острівцем затишок, хвиль нема. Спробую. І так, зараз поставив американський воблер Лівінстон. Спробуємо. У. Так. О, спіймав водоросль. Ну що ж, закинемо тепер в другу сторону. Нічого не приносить нам цей Лівінстон. Опс, є, є. Лівінстон спрацював. Вау! Що це в нас? Це в нас що, щука? Не зрозумів. Це судак? Точно. Ну, судак. Я не знаю, чи я так витягну. Подсака далеко. Пробую. Так. Витягнув. Вау! Треба приготувати. Так, і так, судачило. Непоганий судачило. Це перший судак в цьому сезоні. Вау! Несподіванка. Несподіванка. Гарний судак. Зараз його зважимо.
Так. Нулі. Так. Кілограм 155. Шикардос. Ніколи не думав, що я тут спіймаю судака. О, судачило. Судачило. Судак. Американський судак. Ось вам і американський Лівінгстон спрацював. Вже і подсачку приготував. Але чи буде риба? Це питання. Не чекав я спіймати судака. Переїхали на нове місце. Знову пробуємо Лівінгстон. Поставив такий Лівінгстон. І так, поміняв воблер. Стоїть 110-й пенсил. Ну, побачимо, що цей пенсил тут зробить. О! Зразу було покушення. О, є риба. У! Тільки кинув, ще навіть не дьорнув. Риба так по сопротивленню. Така середненька, побачимо, що тут воно припливе до нас. А такий середненький басик. Так. Ну що ж, бас, іди сюди. Взявся непогано. На два крючки. Так. Взяли, тепер отцепляємо. А ні, на один тройник.
Так, ну це більше, ніж пів кілограма буде. Зараз будемо зважувати. Так. Так, щось віси. Так, нулі. 625 грамів. Ну, ось бас. Ну що, ще будемо пробувати. Щастя в тій стороні. Опс, є знову. Хо! Тільки кинув і є знову. Так, щось риба була на мене пішла, думав, о, маленька, так. Вроді так нічого, басик повинен бути. О, малявка. Котяча риба. Котяча риба. Треба таку випускати. Так, її треба. Ну, така рибка, звичайно, йде гулять. Ну що, знову в ту сторону попробуємо. Ось який я воблер знайшов зараз з двома пропелерами. Ну, побачимо, що він зробить. Закинемо туди далі. Опс, є зразу. О, здається, зійшла. О, знову покушення. Ха! Цікаво. О, знову, знову. Нема. Бачимо. Опс, є. О. Невеличкий бас. Ну, такий вообще-то можемо взяти.
Так. Освободили. Тепер до пів кіло буде, я так думаю. Так, нулі. Так. О. 255 грамів, але щось повинно бути трохи більше. Так, нулі. 300 грам. Цікаво було з двома пропелерами. Так, потихеньку веде. Опс, є зразу. О. Щось невеличке. Зараз побачимо. Так, це, мабуть, треба опускати. Зараз знайшов отаку приманку. Пропелер. Він буде крутитися. А коли він закидується, він складається і далеко летить. Так що будемо пробувати таку приманку. Не хоче. А туди. Опс, є, але маленька. О, вона ще за бока схватила цю рибу.
Ця риба повинна йти гуляти. Та стій, стій, зараз відпущу, ну. Котяча риба. Риба для котів. Ну, думаю, що твій живіт заживе. А це трофейна в мене, трофейний воблер. Колись витягнув з води. Він іде теж 10-15 сантиметрів від поверхні води. Ну, він великий, можливо, буде приманювати велику рибу. Ну що ж, закінчуємо на цьому рибалку. Спіймали 6 басів, один волай, судак. І будемо їхати додому.